Привітики, привітики. Ось моя тінь. І хочу показати, що будемо чудити. Ось наша ця коморка, де ми тримали бройлерів і поросяток сюди відселяємо, коли забираємо від льохи продавати людям. От. Зараз я оце все діло побілю. Так, хлопці забили клейонкою. От, позамітали. От, тут все позабивали і двері, все позабивали. І клейонкою таку оббили. Я зараз тільки побілю. Ось так, щоб закривалося воно все, щоб їм не було холодно. От. Там буде включатися лампочка. Ось так воно буде таку красиво. От, і буде лампочка їм гріти, бо е, хочемо забрати від льохи і продати, що продамо, а то собі оставимо, щоб були. Так що, е, дивіться, наблюдайте. Зараз я буду білити, от, побілю і покажу вам. Так що підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте, все як завжди. Дякую, що ви з нами. Дивіться далі. Ось я так вапно перецегокала, витрясла, зараз ще пакетик цей виполоскаю і перемняла. Зараз налию води, переколочу оце все хорошо. І будемо починати білити. Ось ще прийшли помічнички. Яка в мене киця красива. Кицюсь, кицюсь, підніми голову, киць. Подружка. Е, вух в неї нема. Дивіться, які в неї вословуха, чи вусловуха, чи як воно там. Да, кицюська? Кицюся моя маленька, хороша дівчинка. Прийшла допомагати, да? Ай ти. І ще котик також прийшов. І котик прийшов, да? Котик? Котуськ. А це Лімон. Так що знайомтеся з нашими котиками. Да, мої хороші. Хороші мої, хороші. Іди покладі. Лімон. Не хоче, то й не треба. Так, ось я розбавила, зараз наберу каструльку, щоб легше було білити. І погнали. Ходимо.
Так, ось я побілила, трошки побризкала на цей. Ще досточку цю пробілю. Ну, це вже в самому кінці всього. Зараз ще попід низ буду білити, бо де чорне, я завжди залишаю на самий останок. Тут я побілила, бачите, блистить все гарно. І хай сохне. День-два, я думаю, воно висохне. І перецегокаємо поросяток сюди. На пол тако теж ляпаю, не стісняюся, щоб воно все продезінфікувалося. Ну, ми ще дезінфектором, звісно, будемо це саме те. Тобто слідкуйте. Я вже всенька-всенька теж побілена, продезінфікована, покатить. От, так що підписуйтесь, хто ще не підписався, слідкуйте за нами. І будете бачити, що ми чудимо і як ми чудимо. Що ти там ходиш?
Чу- Чудять вони.
Хто?
Чудять вони.
Чудять, чудять. <laughs> Заглядає, як сорока в кістку. <laughs> Затулив, щоб я його не, не цегокала. Так що чудимо, продезінфікуємо ще обов'язково дезінфектором. Все вам покажемо, розкажемо. Ви слідкуйте.
Так, я пошов.
Ну йди.
Ти ще тут будеш, да, білити?
Ну ще даш щось за цією пленкою побілюш.
А там же все?
Е, ні, ще понизу де чорне. Зараз оце ще понизу де чорне побілю. І буде дуже добре. От так. От. Ось так. Хазяйка, хазяйка.
Ось так. Де отакі куточки, то я так заляпаю, щоб воно там гарно процесамилось. Це так, аматорське таке цей зроблено, але нам поки що вистачає. Ось так. Побілю ще знизу, де оце чорне. Ось так, щоб воно біленьке було, продезінфіковане. І все. Так, і погнали далі. Ще за клейонкою тут побілю в цій гой. Е, тут, виходить, в нас. Опа! Ось тут таке місце, виходить, де в мене бадя стоїть. От, пробілю ще тут. Ну, можливо, вам покажу. Сонечко вже сідає, пора вже працювати. А в нас сьогодні, зараз вам скажу, середа дев'яте одинадцяте. Без п'ятнадцяти чотири вже. О, роботи ще не початий край. Так, все, я погнала, а ви дивіться далі. Ось я вже все вибілила. І зверху, і знизу, і тут поляпала трішки. Хай тепер сохне. І тут також побілила. Ну, побілила, побризкала трішки клейонку, продезінфікувала також. <laughs> І ось тут пробілила все. І красота. Тепер буде все біленьке, бачите, блистить. Ще мокре, хай ще висохне. І все буде добре. От. Так що... А, навіть корито побілила, зараз покажу. Ось навіть корито побілила. Ось так. Дуже мокре ще. Ну, хай сохне. От, і буде красота. Поставимо його також туди. І буде красота. Так що, вже, поми... вже вмилася. <laughs> Вмилася добряче, бо м, обляпалася нормально, ви самі все бачили. Переодягнулася, бо всенька ж була обтопа, обтьопана. Так що підписуйтесь, хто ще не підписався, слідкуйте за нами. По можливості розказую, показую, що можемо і як ми в селі живемо. Дякуємо Зе Се У, нашим хлопцям, дівчатам, що вони нас захищають і дають можливість нам працювати і допомагати їм у боротьбі з нечистю, бо по-інакшому це не назвеш. Дякую, хлопці, дівчата Зе Се У. Слава Україні, героям слава! Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте і всім пока-пока!
Покажу ще, як, яким порошком ми дезінфікуємо і як ми дезінфікуємо. Ну, це буде в наступному відео, де ми продезінфікуємо і зважимо поросят, від, коли відлучимо від льохи, зразу продезінфікуємо, поросят туди кинемо, тобто сюди. І вам покажемо. Це вже буде в наступному відео. Так що слідкуйте, а щоб не пропустити, ви підписуйтеся. Пока-пока!